Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Знову я в Аврорі. І почнемо з новиночок, знижок, акцій. Сьогодні у нас вже 3 листопада, і акції будуть діяти по 9 листопада включно. Я всім-всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Ось такий салатничок, фігурний, скляний. 119. Поменший салатничок скляний, з золотистим обідочком по 59. Манюнечка ось така, піалочка, квіточка, салатничок, піалочка по 55. Ось такий ще салатничок, квіточка з золотистим обідочком. Подивимося з вами, 99, так, 99, а коштував 179. Знижка ще на ось таке блюдо, скляне кругле, з золотистим обідочком. І ціна 139, так. Показую вам ось така новиночка, дивіться. Блюдо скляне. Таке рельєфне, прямокутне, ну воно невеличке. 39. Тарілочка скляна, фігурна, полуничка. Або ось така скляна, це персик, так, по 69. Непогана знижка на форму для запікання. Ось вона скляна і така рельєфна, так. 189. Блюдо скляне. Воно невеличке для запікання, біле скляне. На об'єм 600 мл 139. Форма для випікання силіконова. Сердечки. 12 сердечок. Вони малесенькі, великі, різні. 129. Форма силіконова ведмедик по 24. Ось така ще форма. Ведмедики, лапки для випікання силіконова, зелена. І ось така ще молочна по 88. Це вже ложки мірні, металеві, 5 в наборі по 74 гривні. Дивіться, знижка на ось таку лопатку кухонну силіконову. А ручка пластикова, так, по 29, а коштувала 119.
Вінчик ось такий для взбивання силіконовий, ручка дерев'яна 39. І ось такий вінчик для взбивання фігурний. Зайченятко, ялинка. Так, ручка також дерев'яна по 64 гривні. І ось такий ще вінчик для взбивання пластиковий, а корпус металевий по 74. Знижка на пакети для заморозки льоду Фіна ось по 29. Пакети для заморозки льоду Вигода по 9 лише. Знижка на ось таку банку для сипучих скляна з корковою кришкою. Ось така велика по 59, а поменше чомусь 99. Ємність для сипучих також скляна, люмінарк по 99. Ось така ще банка для сипучих. Вона більш така, як плоска, а кришка металева по 59. І ось такий ще варіант для сипучих. І кришка дерев'яна 119. І поменше. Ємність для сипучих 99. Дивіться, все по 9. Ополоник. Ось ложка для спагетті. Це все пластик. Ложка кухонна. Також пластик і лопатка кухонна. Ось. І ціна лише по 9. А коштували 59. Ополоник кухонний силіконовий, а ручка дерев'яна по 55. Лопатка, силікон нейлон, ополоничок такий невеличкий, також силікон нейлон, шумівка, ложка для спагетті, і це все по 77, так, ось. Лопатка кухонна, металева, ось, а ручка пластикова і ложка кухонна для спагетті, також металева, лише по 29. Ось такий ще варіант, ложка для спагетті металева, ручка пластик і ось така ще виделка для м'яса кухонна металева 49. Дуже гарна знижка, дивіться, на ось такий набір ємностей для спецій. Курочки. Ось. По 29. Також ємність для спецій, скляна і ложечка пластикова, кришечка також пластикова по 27.
Ще знижка на ось такий шкрибок для чищення риби. Ось по 29. Подивимося з вами знижки на ножі. Ніж для хліба, металевий Алмо, а ручка дерев'яна 49. Ніж металевий з довгим лезом, ручка дерев'яна по 55. Ось такий ще ніж. Ручка пластикова, так, ось 109. І ось такий ще ніж для хліба. Нержавіюча сталь з довгим лезом 169. Фруктовниця металева каркасна по 88. І ось така ще фруктовниця металева в сердечках, золотиста, так, по 99. Ось такий, дивіться, друшляк складний, круглий, ну, такий більше як овальної форми. Він сам силіконовий, а ось тут корпус пластиковий. Це він в складеному вигляді, а ось в розкладеному. І зі знижкою по 58. Так. І ще є ось такий варіант. Теж силіконовий, корпус пластиковий, і це він в складеному вигляді. Це вже побільше, по 64 гривні. І ось такий малесенький друшляк пластиковий. Пластиковий корпус, а сам друшляк він силіконовий. Так, по 59. Дивіться, знижка, дівчатка, на рукавицю прихватку силіконову. І ось такий ще варіант 119. І рукавиця прихватка силіконова ось така ще. Зелена і біла. Так, 109. Соковитискач ручний скляний. Верх пластик. Ну, це може бути як глечик скляний для напоїв. По 99. І ось така ще соусниця скляна. Така вона велика, не маленька, по 55. Ємність для меду скляна, а кришечка і ось така ложечка пластикова. По 29 лише. Пляшка для олії з розпилювачем. Це така новинка. Пляшка сама скляна, а верх пластик, так, по 99. Пляшка для олії або оцту. Ось така малесенька по 59. І ось така пляшка для соусів. Пластикова, так, по 29.
Знижка на сковорідку, дивіться, алюмінієву з антипригарним покриттям. Діаметр 28 і ціна 289. Знижка ще на ось таку сковорідку Ардесто 26 см діаметр. Ось 419. І ось така сковорідка алюмінієва 20 см діаметр 379. Келих для вина. Ось такий скляний по 29. Це вже келих для коньяку скляний, також 29. Стакан скляний з подвійними стінками по 88. Стакан скляний з подвійними стінками по 88. А це вже склянка висока, така сама звичайна, на об'єм 290 мл лише по 9. Кухоль для пива скляний по 9. Склянка для коктейлю висока по 9. Знижка на ось таку ємність пластикову для сипучих. З мірною шкалою, ось, видно вам? Так, видно, по 99. Контейнер малесенький ось такий, на об'єм 220 мл, лише по 12. Так. Маслянка кухонна, пластикова, одно бамбукове по 54 гривні. Ємність харчова, пластикова, така плоска, на об'єм 2 літра і ціна по 84. Ось така хлібниця пластикова, вона така немаленька, жовта, зелена, фіолетова. Ціна знижена по 24 гривні. Цукорниця пластикова, ось 69. Лоток для зберігання яєць на 12 штук по 69. Знижка на серветочку настільну, таку прямокутну, з малюночком. Ось щось такі варіанти по 29. І ось така ще серветочка настільна з бахромою. Ось по 55.
Знижка на ось такий ківш. Кришка скляна, так, на об'єм літр 250, нержавіюча сталь. Ось. І ціна 289. Миска глибока, ось така металева. 119. Сито для просіювання. Пластик 169. І ось таке ще сито для просіювання. Також пластик 109. Знижка на ось таку менажницю для закусок. Прямокутну, дерев'яну. Вона така немаленька, має по бокам ось такі ручки. По 99. Менажниця, підставка. Ось. Для чашки та десерту. По 59. Ще знижка на ось таку менажницю для закусок. Ведмедик. Божя корівка, так, по 58. Салатничок. Скляний, білий, круглий, так, 25 см діаметр, по 99. Ось такий ще салатничок, також скляний білий, великий, 119. І прямокутний такий салатничок, хотіла сказати, але це блюдо, так, по 99.